Пішов з життя ще один наш земляк, солдат Павло Леус. Йому було сорок вісім років. Чоловік служив старшим оператором відділення радіоелектронної розвідки у сто чотирнадцятій бригаді територіальної оборони. Помер Павло тринадцятого липня. Попрощатися з військовим прийшли рідні, побратими, друзі та небайдужі містяни. Панахида відбулася у храмі Покрови Божої Матері, а поховали його на кладовищі Київське два. Щирі співчуття родині та близьким.
Він добровольцем пішов. На початку війни, вроді би двадцять четвертого чи двадцять п'ятого, він добровольно сам пішов захищати. Він завжди мовчазний був, він все скривав собі. В нього залишилося троє дітей, жінка і сестра рідна.
Ще молимось за упокоєння душі новопреставленого Божого воїна захисника України Павла і за відпущення всякої провини вільної і невільної.
На дорозі до міста Узин сталася трагічна Д Т П. Як зазначає поліція Київщини, сорокаоднорічний водій мікроавтобуса «Форд» не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем ВАЗ та вантажівкою «Сканія». Кермувальники «Форд Транзит» та ВАЗ загинули на місці. тридцятивосьмирічного пасажира мікроавтобуса госпіталізували. Дев'ять надзвичайників за допомогою двох спецмашин ліквідовували наслідки автотрощі та деблокували учасників аварії. У селі Гребінки молодик побив шістдесятидворічного чоловіка. Як повідомляє поліція, це трапилося на березі річки, де пенсіонер помітив відпочиваючих неповнолітніх. Зі слів чоловіка, молоді люди поводили себе зухвало, голосно кричали та смітили. Він зробив їм зауваження, однак у відповідь шістнадцятирічний юнак застосував до нього фізичну силу. Потерпілого госпіталізували з травмами. Правоохоронці встановили всіх учасників інциденту та розпочали розслідування. Додам, що у соцмережах з'явився пост про те, що постраждалий виявився батьком загиблого нацгвардійця. Також по приїзду поліції з'ясували, що деякі нападники мають, ймовірно, родичів ювенальній поліції. Тому люди побоюються, що об'єктивного розслідування не буде. Без офіційного статусу, обліку і балансоутримувача – саме так можна коротко охарактеризувати купальні громади. Чому місця, де є джерела природної води, потребують більше уваги, розкаже моя колега Олена Бойко.
Чотири купальні на території громади і жодної, за яку хтось несе відповідальність. Ось ця на вулиці Шолом-Алейхема, де колись активісти власними силами фарбували стіни, наводили лад. Нині облущена фарба, нецензурні написи, мутна вода, сміття й болото під ногами. Хто тут облаштував водойму, ніхто не знає, але за даними кадастрової карти форма власності ділянки не визначена. Виходить, нема господаря, немає і порядку.
Єдина урна постійно переповнена і створює навколо купальні смітник. Перехожі кажуть, місце гарне, але воно в такому стані, що купатися тут не хочеться.
Ну, можливо, служби і мають врахувати бажання людей відпочивати в таких місцях, але я не знаю, які це служби. Ну, людина, як правило, сама після себе має прибирати. Ну, тут таке питання суперечливе. Ні, я тут не купаюся, і прибрано аби було. Кожна людина несе відповідальність за свою поведінку, за своє сміття, за своє, за свою безпеку, звичайно.
Ще одне місце для купання ми знайшли в районі Заріччя. Перехожі не на камеру діляться. Воно тут розташоване вже понад п'ятнадцять років. Поруч є джерело, звідки місцеві набирають питну воду. Про локацію розповідати не хочуть, побоюються, що сюди ходитиме багато людей. Аби дістатися до водойми, потрібне сильне бажання, бо шлях пролягає через очерет і зарослі. І хоч джерелом користуються, сама ж купальня виглядає старою і недоглянутою. Дно покрите водорослями, а дошки давно струхли. Тому це місце більше нагадує болото. І доказ цьому – місцеві жаби.
Скажіть, будь ласка, як вам тут купання?
Заступник міського голови Анатолій Кравець каже, купальні – це облаштовані природні джерела води, які не є об'єктами благоустрою і не перебувають на балансі жодного комунального підприємства чи структурного підрозділу міської ради.
Розчистка, відновлення та облаштування природних джерел відбувалася силами громади під час проведення екологічних заходів про проведення екологічної акції «Розчистити джерело». Такі акції планово проводилися до дві тисячі дев'ятнадцятого року за дорученням обласних державних адміністрацій в різних областях України.
Крім того, догляд за купальнями не потребує спецдозволів, бо відновлення джерел спрямоване на формування водозбірного басейну та стану річок.
В зв'язку з великою чисельністю відпочиваючих на прибережній смузі річки Протока, в тому числі і біля купальні по вулиці Шолома-Алейхема, утворюється велика кількість сміття, яке продукується самими відпочивальниками. Тому на замовлення департаменту житлово-комунального господарства встановлено великогабаритний контейнер для збору сміття на відстані сто метрів від купальні та проводиться прибирання території один раз на тиждень.
І поки в Білій Церкві обидві купальні занедбані, а вода невідомої якості, у Шкарівці протилежна ситуація. Місцеві не лише власними силами облаштували джерела, а й постійно слідкують за їх станом. Підтримують порядок, дбають про чистоту, зробили ремонт і щодня насолоджуються кришталево чистою водою. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
На Херсонщині зібрали перші п'ятсот тонн кавунів попри заморозки та обстріли, тож баштанні заполонили ринки багатьох міст. Не виключенням стала й Біла Церква. Кавуни і дині везуть із інших південних регіонів – Одеси та Миколаєва. Смугасті вже дешевшають, нині за кілограм просять двадцять п'ять гривень. А дині від п'ятдесяти до вісімдесяти гривень за кіло, в залежності від сорту і країни походження. Наразі білоцерківці активно купують ласощі літнього сезону.
Так.
Як вам сподобався?
Смачний.
А по чому?
Здається, двадцять п'ять.
двадцять п'ять. А де, десь тут чи...
Так, десь там далі.
Ага. І взагалі як оцінюєте вже на цю пору?
Не знаю, смачний, нормальний, не критичний.
А ще будете купувати?
Я думаю, так, звичайно.
У мене завжди попит є на все. Круглий год, щоб я не, з ким би я не працювала, в мене завжди беруть. Самий перший кавун був, це Азербайджан. Він коштував сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто сорок гривень.
Оновлення уряду. Верховна Рада призначила Юлію Свириденко на посаду прем'єр-міністерки. Вона стала другою жінкою в історії України, яка очолила уряд. За це проголосували двісті шістдесят два народні депутати, двадцять два проти, ще двадцять шість утрималися. Нагадаю, кандидатуру Свириденко, яка раніше очолювала Міністерство економіки, запропонував президент Володимир Зеленський. Серед пріоритетів нового уряду нова прем'єрка назвала зміцнення економіки, розширення програм підтримки українців та масштабування виробництва вітчизняної зброї. Нагадаю, напередодні Верховна Рада проголосувала за відставку Дениса Шмигаля, який очолював Кабмін упродовж п'яти років, найдовше в історії незалежної України. А що з цього приводу думають білоцерківці, як вони оцінюють роботу Шмигаля та чого очікують від нової прем'єрки, далі у нашому бліц-опитуванні. Як би ви оцінили п'ятирічну роботу уряду під керівництвом Дениса Шмигаля?
Ну, насправді дуже багато проблемних питань, які не вирішено. У нас досі узурповані силові органи і дуже багато проблем в уряді майже в кожному міністерстві. Лише одиниці із міністрів можуть ще похвалитися позитивною роботою. Наприклад, Міністерство цифрової трансформації, мені подобається, як вони працюють і як вони долучаються до оборони країни, їх підрозділи і те, що вони роблять. Всі інші, ну, бажають на краще. Хотілося б бачити професіоналів на своє місце, а не просто перестановку одних і тих самих людей на посадах.
Шмигаля? Що він зробив для нас?
А ви знаєте, хто це взагалі?
Ні. <laughs>
Це прем'єр-міністр України, вже колишній.
Я його поважаю.
Виконував те, що йому говорили, от і все. Якихось ініціатив з його боку нормальних ні. Я не бачив прогресивного керування.
Все, що не робиться, воно якось не для людей, а вони реформи приймають, вроді би кажеться, правильно, з їхньої сторони, з їхнього взгляду. А з взгляду простого народу, то це Дивіться, що пенсії не піднімають, да? Це ж все одно залежить від Шмигаля, від уряду. Е, Ціни піднімаються. Візьмемо пенсію любого інваліда е, з дитинства два триста шістдесят один. Ціни на сьогоднішній день які? Тобто нере- за них нереально прожити.
Я точно не можу сказати, бо я сильно не слідкую за новинами.
А ви знаєте, хто це?
Шмигаль? Ну, наче е, з Офісу президента.
Прем'єр-міністр України колишній.
Ну, добре.
Знаєте, можливо, якісь реформи, зміни, які він впроваджував, сподобалося щось під його керівництвом, що він робив?
Я ж вам кажу, я сильно не слідкую за роботою уряду.
Мені важко сказати, тому що дуже, ви розумієте, яка ситуація в країні. Легко зараз, ну, шукати якісь негативи і, мабуть, дуже важко і тяжко працювати на позитив в такій ситуації. Я не можу однозначно оцінити.
А можливо, запам'ятали якісь його реформи?
Ні, на жаль.
Ну, на трієчку.
А чому?
Не все те, що треба, було зроблено.
А що б хотілося?
Хотілося, щоб підняли трішки пенсії, щоб медицину трішки стабілізували.
А що очікуєте від нової прем'єрки Юлії Свириденко, яка стала другою жінкою на цій посаді в історії України?
Ну, мені справді дуже хотілося би побачити дійсно реформи антикорупційних органів, особливо там БЕБ і подібних органів, які зараз все більше викликають запитань, ніж відповідей. Не певен, що вона зможе проконтролювати те, що відбувається, і виправити ситуацію, але хотілося б вірити, що щось таке буде робити.
Щоб робила щось для людей. Важливе, щоб люди жили добре.
Я її взагалі не знаю. Дай Бог. Зазвичай жінки більш такі до соціальних програм більш схильні. Можливо, вона щось соціальне зробить прогресивне.
Знаєте, чесно, від нашого уряду я нічого, поки війна в Україні йде, в країні нашій, то кращих змін ми не можемо чекати. Це моє бачення. Тому що, дивіться, економіка у нас рушиться. Кожен день прильот по якомусь промисловому об'єкту. Тобто економіки немає. А для того, щоб підняти економіку, треба, щоб завершилася хоча б війна або ракетні прильоти.
От вона якраз була колишньою міністркою економіки Юлія Свириденко. Можливо, все ж таки їй вдасться щось зробити.
Ну, будемо надіятися.
Якісь покращення життя.
А які сфери хотілося б покращити, на вашу думку?
Ну, медицину. Щоб, ну, зараз, звісно, війна, але, але хотілося б, щоб пенсії трошки збільшили.
І от я, наприклад, я працюю в освіті, Я не знаю, чи може вона вплинути на те, щоб закон про освіту і, е, зокрема, про дошкільну освіту, в якій я працюю, якось би його привели до порядку. Тому що ці закони, я не знаю, як інші, але закони про освіту, таке враження, що приймають люди, які взагалі дітей не бачили живими ніколи в житті.
Ну, у всякому випадку, я поки від неї нічого не очікую, тому що я її не знаю.
У мене тільки одне бажання, щоб війна закінчилася і все, поки що на даний момент. Більше поки нічого.
Нам п'ять. Еспресо Біла Церква відзначає свій перший ювілей. Рівно п'ять років тому в ефірі з'явився наш телеканал. Медіа, яке щодня фіксує події, говорить правду і формує інформаційний простір громади. За цей час ми випустили понад тисячу двісті випусків головних новин міста, створили більше тисячі репортажів і провели сотні інтерв'ю. Ми розповідали про найгостріші проблеми, надзвичайні події, війну, героїв, митців, волонтерів, дітей і дорослих, які не здаються. Сьогодні «Еспресо Біла Церква» – це не лише ефір, а й активна присутність у соцмережах і власний сайт б ц крапка еспресо крапка ті ві, який працює вже майже рік. Важливою складовою нашої роботи є партнерство з культурною спільнотою міста, театром Панаса Саксаганського, будинком органної камерної музики та краєзнавчим музеєм. І як символ вашої довіри, цьогоріч наша команда отримала срібну кнопку YouTube за сто тисяч підписників. Дякуємо, що ви з нами.
Срібна кнопка від Ютуба – це не просто нагорода, це визнання нашої роботи і довіри нашій аудиторії. Це заслуга всієї еспресівської команди. Ми починали як локальне медіа з великою вірою в те, що Білу Церкву та її громаду мають чути. І сьогодні понад сто тисячна аудиторія – це доказ того, що ми рухаємось правильно. Дякуємо кожному, хто підписався, хто дивиться, хто критикує, хто коментує, хто підтримує Еспресо Біла Церква. Для нас це стимул рухатися далі, розвиватися та залишатися надійним джерелом якісної та чесної журналістики. Адже Еспресо Біла Церква – це лідер регіональної журналістики у нашому регіоні. Попереду золота кнопка.
Вже п'ять років, як ми разом відкриваємо місто день за днем. Для вас сьогодні у кадрі працював Ярослав Гопаца, а поза ним велика еспресівська команда. До нових випусків, а вони будуть.